Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Сьогодні в Україні існують і функціонують комерційні, державні та приватні реабілітаційні центри, в яких воїнам та їх сім'ям надають фізіологічно-психологічні послуги. Ну, щодо фізіологічних, то ми розуміємо, що мають на увазі оперативне втручання, медикаментозне лікування, а ось психологічне. Звичайно, що кожний клієнт, пацієнт потребує дуже великої уваги до себе, розуміння, ну а також чекає від психологів допомоги, мотивації, яка починається зі слова. І ось цим словом дуже професійно володіють наші психологи, які протягом війни розробили свої методики лікування, свої практики. І от саме про це ми сьогодні будемо спілкуватися з Наталією Чаплинською, психологом, депутатом обласної ради, головою постійної комісії обласної ради з питань та захисту прав учасників і ветеранів АТО, операції Об'єднаних сил та російсько-української війни, а також їх сімей. Пані Наталія, я вас щиро вітаю.
Доброго дня.
Хочу вас повернути, знаєте, в далекий 14-й рік, коли все, як кажуть, починалося. І мені здається, що психологи, як ніхто, перші відчули, яка буде величезна складність і під час військових подій, а особливо після війни. І ви самі перші, як кажуть, кинулися в бій і почали створювати, тоді це не були ще центри, це були організації на громадських засадах. Але, як виявилося, дуже багато психологів, розуміючи ці складності, на перших же етапах відмовилися до співпраці йти, так? А були такі, що йшли, але знову ж таки на перших же етапах зрозуміли, наскільки це складно, і що не кожен може витримати, і дуже багато, як кажуть, відсіялося, і залишилися одиниці. І от до цих одиниць належите і ви. Ви одна з перших. І от по сьогоднішній день працюєте з ветеранами. А ми знаємо, що це надзвичайно складний клієнт-пацієнт. Розкажіть, будь ласка, що за ці роки змінилося у вашій практиці? Бо я так розумію, що ви теж набували певного досвіду, розуміння, і дуже багато того, що було на початках, сьогодні вже або взагалі зникло, або трансформувалося.
Дякую. Рада всіх вітати. Ви мене повернули думками в 14-й рік. І я коли згадую ці моменти, то Найперше, що ми зробили, ми не пішли до ветеранів, тоді ще й ветеранів не було. Ми навіть не подумали, що буде така велика когорта саме таких людей, яких можна називати ветерани, ветеранки. А тоді були просто бійці. І ми зрозуміли, коли прийшло усвідомлення, що потрібно буде їм багато надавати потім допомоги, бо американський досвід тоді нам був відомий і після В'єтнамської війни, і афганський досвід відомий нам був після Союзу, то найперше, що ми зробили, ми організували навчання. Навчання наших психологів. І я пригадую, перша група, яку ми зібрали в Прикарпатському університеті на Степана Бандери 1, приїхав Андрій Козінчук, психолог військовий, який почав розказувати, що треба і як треба перші кроки робити, спілкуючись з військовими і з ветеранами. Тоді зібралося 76 наших колег і, ну, волонтерів. А потім помаленьку-помаленьку і ця цифра зменшилася майже вчетверо. І фактично ці люди залишилися і працюють по сьогоднішній день з нашими військовими, і з ветеранами. Але цифра самих психологів, які сьогодні надають допомогу, неймовірно велика. Мені дуже складно навіть сказати, скільки, тому що проходить дуже багато видів навчань. Ми починали з допомогою Академії наук України, саме з паном Володимиром Погорілим, академіком. Він нам організовував навчання з Сполучених Штатів Америки, скайп-конференції на всю Україну, з Ізраїлю, з Хорватії, з Чехії, з Прибалтики. Тобто ми вчилися де тільки могли, щоб ми могли якісно надавати допомогу. Потім, ну, я можу сказати, що я особисто пройшла більше 10 різних видів навчань від 3 до 10 днів для того, щоб можна було дійсно якісно, фахово надавати допомогу нашим ветеранам, військовим, їхнім рідним, тому що травма психологічна війни, вона зачіпає всіх. Першою лінією є військовий і ветеран, другою лінією є їх рідні і близькі, а третя лінія – це наше суспільство, яке теж є травмоване. І от з цими, фактично з кожним громадянином України, з кожним жителем України і тими, хто виїхав за кордон, треба додатково працювати, щоб було осмислення і розуміння, що з ними робиться, чому саме вони так чинять, які наслідки війна дає для всіх груп населення, які я назвала.
Пані Наталія, я вже казала про те, що ветерани – це, звичайно, специфічний, дуже складний клієнт-пацієнт. До нього знайти підхід, мені здається, надто складно, адже вони такі сильні, впевнені, вони такі титани. І раптом ці титани потрапляють на якісь курси до якогось психолога, який, як кажуть, і пороха не нюхав, так? Як у вас відбувається оцей контакт? Як ви у них якби виробляєте довіру до себе?
Найперше, це є все-таки дуже правда і щирість, щире спілкування і правдиве спілкування. Все починається з цього. Ветерани і військові дуже чутливі до цих моментів правдивості, щирості, відкритості. І ми завжди закликаємо, давайте будемо по-чесному. От чесність в цьому випадку грає найбільшу роль, як на мене. І досвід говорить про те, що зараз, на сьогоднішній день, що працює так звана циганська пошта. Тут, в цьому центрі, чи допомогли ці психологи, ти йди туди, бо я їх знаю, і вони тобі теж допоможуть. І ветерани самі делегують інформацію, передають інформацію один одному. І таким чином в більшості випадків ми і працюємо. От. Але я стикнулася з тим, що я не можу сказати, що складно працювати з ветеранами, бо вони зараз швидше і більше звертаються до психологів, бо вони отримали свій результат, аніж їхні рідні. Бо рідні не довіряють психологам, бо вони вважають, що вони залишились такими, як вони були до війни, а змінився тільки ветеран, не помічаючи, що зміни відбуваються в обох сторін, і в ветерана або ветеранки, і в їхніх рідних, і в дітей, і так далі.
Угу.
Тому фактично, коли ветеран повертається з війни, в сім'ї треба заново будувати стосунки. Ветеран повертається просто іншою людиною, бо досвід війни він приносить з собою у мирне життя. Дуже простий приклад. Агресія. Агресія – це той стан та риса, яка рятує ветерана військового в час війни, в час бойових дій, на першій лінії, на нульовці. Тому що без агресії, без того відчуття агресії він не може воювати, він не може перемогти, він не може залишитись живим.
Це така продуктивна агресія.
Так, абсолютно. І ця риса набувається дуже швидко і в дуже великих об'ємах. І він повертається з цією рисою в мирне життя.
І коли його не розуміють, в нього спрацьовує оцей досвід війни, він не може вернутися до того спокійного стану, тому що це вже є дуже серйозне напрацювання. Для того, щоб цю агресію зупинити, змінити її на щось інше, треба час, навики і розуміння, і знання. І коли він повертається додому, то, звичайно, він буде агресувати. Суспільство не приймає це, воно не розуміє цього, родина не приймає цього, не розуміє цього. І в цьому випадку якраз потрібно втручання психолога. Ветерану пояснити, що з ним робиться і яким чином цього позбутися, а родині пояснити, які кроки вони мають робити для того, щоб відбулися такі зміни.
Бо я так розумію, якщо така агресія, а якщо особливо вперше, так, в родині, то це лякає.
Так.
А потім, коли йдуть повтори, а я розумію, що я не можу з цим боротися і протистояти, в такому разі що я роблю? Я відмовляюся тоді від такої людини, відштовхую, так.
Відштовхування, відштовхування. Тому, на жаль, статистика дуже сувора річ. Майже 70% сімей ветеранів
Розлучаються.
розлучаються, але ці сім'ї можна би порятувати. Ну, я розумію, що не всі, бо життя по-різному буває, відбувається, але ці сім'ї можна рятувати з однієї причини, коли приходить розуміння, що відбувається з тим, хто повернувся інакшим з війни, і з тими, хто приймає інакшу людину із-за війни, теж ставши інакшими. Ми всі стали іншими. Ну, згадайте 13-й рік, як ми жили, як ми себе поводили, і згадаймо себе зараз, оцінімо свою поведінку, свої реакції, свої спілкування, свої пріоритети, вибір у спілкуванні і так далі. Нас зовсім війна всіх змінила. І це не має значення, чи це ветеран, чи це цивільна людина. Ми це бачимо і ми за цим спостерігаємо. І <clears throat> ветеран, коли повертається, <clears throat> найперше, що йому треба усвідомити і зрозуміти, і родині допомогти це зрозуміти, це повернути здоровий, якісний сон. Поясню, чому. В екстримах в час війни сон триває 2-3 години, 4 гора години. І цього вистачає бійцеві, щоб виспатися. Бо він цілий час має бути на варті, він цілий час має бути готовий до того, що відбувається в процесі війни. І під час війни. Коли він повертається в мирне життя, ця шкала сну залишається. Але він не може спати в мирних умовах. І в нього йде вже порушення сну. А порушення сну приводить до виснаження фізичного, психологічного. І тоді Треба все зробити, щоб цей сон відновити і повернути, щоб спати рівно 8 годин, 7-8 годин, як звичайна людина, щоб сон був сильним, глибоким, і в сні, з допомогою сну людина починає позбуватися тих стресів і набутого досвіду війни. І це є дуже важливо. Ну і ще одна проблема, з якою ми стикаємося досить часто, на жаль, це вживання різних, це залежності від вживання різних середників. Алкоголь, зустрічаються наркотики, <clears throat> різні таблетки, енергетики і так далі. Тобто залежності від тих середників, які порушують свідомість людини, і людина не розуміє, не усвідомлює, що з нею робиться. Оце теж є дуже важливим, тому що ми з цим теж стикаємося і з цим працюємо на сьогоднішній день. І тому методик є дуже багато і різноманітних, але є основні, які виокремлюють наші вчені, психологи, психіатри. Це когнітивно-поведінкова методика, це травмофокусуюча методика, терапія і сімейна системна терапія.
Я розумію, що сьогодні такий великий акцент і увага йде на наших ветеранів, так? Але це ще тому, що триває війна. А от мені так цікаво, от по завершенню війни оці реабілітаційні центри, вони будуть функціонувати? Чи вони свою якби місію закінчать разом з війною?
Я можу так сказати, що реабілітаційних центрів буде все більше і більше, а не менше. Коли війна завершиться, дай Боже, з нашою перемогою завершується війна, хлопці повертаються з фронту, і ми маємо дати їм можливість пройти реабілітацію абсолютно всім і їхнім рідним. І таких центрів, таких об'єднань громадських, державних, приватних буде все більше і більше. Тому що кожна людина має мати добре ментальне здоров'я і якісне ментальне здоров'я, щоб розуміти, що з нею відбувається, які рішення вона приймає і як вона далі крокує по своєму життю. І ми саме готовимося до цього. І не просто готуємося. Допустимо, в нас зараз проходять тренінгові програми психологічні <clears throat> для військових, щоб вони могли допомагати своїм побратимам. На сьогоднішній день у нас вже пройшло декілька тренінгів. І я можу сказати, що є когорта ветеранів, які готові консультуватися, які вже працюють зі своїми побратимами, і ми їх підтримуємо і надаємо фахову, якісну підтримку. Це роблять фахівці-психологи і ветерани, які самі отримали свій добрий результат.
Ви добре сказали, що ментальне здоров'я для нас, для всіх дуже важливе, а воно починається, як кажуть, з доброго слова.
Угу.
Слово може вбити, а може навпаки відродити.
Так. Угу.
І тому, завершуючи нашу програму, хочу сказати нашим глядачам, що будьмо толерантними і дуже уважними одне до одного. Бережімо себе, бережімо своїх рідних. А відтак, якщо ми будемо, як кажуть, розвиватися і жити в хорошій, добрій атмосфері, доброзичливій, то саме коли є добро, тоді людина продуктивна, тоді вона може щось робити на користь собі, своїй сім'ї, а також своїй державі.
Так.
Я прощаюсь з вами до наступної програми і, як завжди, бажаю всім добра, щастя і здоров'я.
До побачення.